Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути не злим, тихим словом.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою ще молодою у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі й голі, не витерпів лихої долі, вмер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поколи бо їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине. Поки піде в свою московщину, та й дівчина гине. Якби сама, то ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, як коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так сильно вона полюбила козацькі очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винний той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить. Літає, шукає, дома загубив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто тіє знає, де милий ночує? Чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаї коня напува, а може, другую з другою кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а то неживого б у яму лягла. Не так серце любить, щоб з кимсь поділитись, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитись, журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі. Современними огнями провести за віком, за німцем, недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати научається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не хвилюйтесь, буде материнська добра плата. Розвалиться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе. Учітесь, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безкінечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабутні, тяжкі діла дідів наших. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України.